Всім привіт! Замовив на AliExpress інвертор 12/220 вольт. Буду використовувати його при можливих відключеннях електроенергії. Використовуватиму його вдома для того, щоб підключити холодильник, якщо не буде світла досить довго, чи включити мікрохвильовку для того, щоб розігріти собі їсти. А також, можливо, підключити телевізор. Зараз зроблю на нього невеличкий огляд, протестую з тим інструментом, що в мене є в майстерні, але ще раз нагадаю, що буду я в основному його використовувати в домашніх потребах. Може, інколи понадобиться щось зробити в майстерні на невеликий проміжок часу, адже батарея в мене поки що є тільки автомобільна і то вже не першої свіжості. Може, кому знадобиться щось зробити і ось подивляться, чи потягне він те, чи не потягне. Інвертор прийшов ось в такій коробці, знаходиться в поролоні. Коробка дещо пом'ята, але сам інвертор цілий. Що до нього ще входить в комплект, це ось такий пульт, яким можна дистанційно вмикати-вимикати інвертор. Сам інвертор замовив фірми HOULI. Потужність його номінал 1500, пік 3000. Зараз перевіримо, чи він буде тягнути хоча б 1 кВт. Хоча я не збираюсь використовувати його в такій потужності, але коли запас є, добре, досить добре. З таких, він вже в мене зібраний, я його протестував, чи він взагалі працює. Перше, що кинулося мені в очі, це наклейка, яка ледь тримається на інверторі. Але, в принципі, це ні на що не впливає. Головне, щоб сам інвертор добре працював. Сподобалося те, що клеми, які кріпляться до самого інвертора, захищені пластиковими заглушками, щоб ніде нічого не коротнуло. Інвертор на два кулери. Вони вмикаються зразу, як тільки йде напруга на нього. Потім бачать, що він ще не нагрівся, і вимикаються. І вмикаються вже тільки тоді, коли інвертор досить добре підігріється. З лицевої сторони є дві розетки та дисплей, на якому відображається зарядка, не зарядка, а ступінь посадженості акумулятору, навантаження, герци. Зараз побачимо. По вазі досить такий масивний. Зібраний досить добре. Пізніше я його розберу, подивитись, може кому буде цікаво, що всередині знаходиться. Провода досить і не м'які, і не жорсткі, щось таке середнє. На них написано, що 16 квадратів. Так чи не так, переміряти не буду, повіримо, що тут 16 квадратів.
Зараз я його розберу, подивитися, що всередині. Ось як він виглядає всередині. Я в цьому нічого не розумію, тому сказати нічого не можу. Дивіться самі, що знаходиться всередині. Єдине, що я можу точно сказати, все досить непогано так припаяне виглядає. Зараз його швиденько зберу та буду тестувати. Є у мене ось такий звичайний автомобільний акумулятор, всього на 60 Ах і вже досить не першої свіжості, але для тесту, думаю, згодиться. Зараз його включу і покажу, що відображається на дисплеї. Для наглядності вімкну його з пульту. Як і казав, він спочатку включається, бачить, що навантаження на нього ніякого немає, і вентилятори вимикаються. Що ми бачимо на даному екранчику? Це яка зараз напруга на акумуляторі, ступінь його заряду. Зараз показується, що акумулятор заряджений на 75%. Тут ми бачимо у відсотках, наскільки завантажений інвертор, скільки герц видає та температуру самого інвертору. Тут бачимо, скільки він видає вольт, 234, і скільки йде ватт на розетки. Що мені не сподобалось в цьому екрані, що він досить маленький і на ньому важкувато щось розгледіти, особливо ці відмітки знизу. Але я буду тільки дивитися на яка напруга на акумуляторі і скільки вати зараз йде на розетки, навантаження. Почнемо тестування із шліфмашинки, вона 200 ватна. Подивимось, що буде відображатися на екрані.
В холосту дійсно машинка показує 200-210 Вт. Коли я її притискаю, то показується, що вати піднімаються десь до 250. Ну, тягне він прекрасно шліфмашинку, ну і в принципі це не навантаження для нього. Для наглядності давайте зараз підключимо обігрівач. Він у мене на 3 кВт. Перше положення це 1,5 кВт, друге положення 3 кВт. Ну, 3 кВт він явно не потягне, вмикати в принципі немає смисла. Але для того, щоб подивитися, як інвертор уходить в захист, я думаю, можна спробувати. Спочатку я увімкну його на перше положення 1,5 кВт. Ну, довго він не пропрацює, так як акумулятор зараз просів до 9,6 вольта. Ну і сам обігрівач, о, все. 1,5 кВт він не витягнув. Але зараз подивимося, що саме. Ошибка Е2. Що вона обозначає? Так, перезавантажив інвертор, все працює. Щодо помилки Е2, вона означає, що акумулятор просів допустиму граничну поділку. І тому інвертор, щоб не спортити і себе, і батарею, відключився. Я думаю, що це не слабкість інвертора як такого, а те, що батарея у мене вже досить погана. Вона цю зиму, коли були досить сильні морози, після ночівлі на вулиці автомобіля не захотіла запускати його взагалі. Навіть не було і натяку на те, що вона хоче прокрутити стартер. Тому я думаю, що моя батарея просто-напросто вже не може тримати навантаження сильного. Але, в принципі, інвертор, ну, деякий час в обігрівач працював. Тому думаю, що, ну, 1,5 кВт тона може і немає, але кіловат 300, я думаю, він стабільно буде тягнути на хороших батареях. Зараз спробую підключити зварювальний апарат. Так, інвертор для цього не предназначений, але, як каже один блогер, у мене тут якоби тест. Можливо, комусь потрібно буде прихватити якісь там 2-3 точки, а світла немає, генератора немає. Тому на такий випадок, я думаю, інвертор, якщо він потягне, можна буде використати. Що ж, зараз спробуємо, що з цього вийде.
Що ж, точку я зробив, але інвертор при цьому пішов у захист з помилкою Е1, яка означає, що відбулося коротке замикання, що по суті так воно і є. Тому інвертор для зварювального апарата не підходить. Ну, цього і стоїло чекати. Але спробувати я повинен. За один заход не вдалося записати відео, то камеру забуду включити, то ще щось, тому дозаписую ввечері. Ще протестуємо на ось такій дрелі, хто на скільки ній потужності. Заодно якраз зараз і побачимо, що вона видає. Просверлю ось такий сосновий брусочок. Спробуємо запустити ще фрезер. Він у мене на 1400 Вт, але ці 1400 він видає у своїй максимальній нагрузці. В холосту він видає значно менше. Як бачите, якщо фрезер не перенавантажувати, то він спокійно працює від інвертора. Відзняв основний матеріал, вже на процесі монтажу зрозумів, що чогось не вистачає. Тому вирішив ще додати до огляду, як працює від інвертора мікрохвильовка та холодильник. Почнемо з мікрохвильовки. Буду кип'ятити, точніше нагрівати кружку з водою. Думаю, одної хвилини для огляду вистачить.
Мікрохвильовка заявлена потужністю 700 Вт, а на інверторі видає майже кіловат. Вода не гаряча, але досить тепла. Зараз запустимо холодильник від інвертора. Покажу, що він не вимкнутий в мережу. Якщо чути, компресор холодильника працює і сам холодильник працює. Зараз подивимось, скільки він споживає ватт. 108 Вт. Думаю, даже мого акумулятора хватить на досить тривалий час користування холодильником. Тож, холодильник і інвертор в даному випадку ідеально працює.
На завершення. Робити висновки, чи підійде даний інвертор для ваших потреб, зробите самі, а для мене він цілком підходить. Як показала практика, холодильник для нього це ніщо. В принципі, так само буде і телевізор. Мікрохвильовку, в принципі, він тягне, але там щось були просадки ватів, хоча я не знаю, як він може так мікрохвильовка і працює. Щодо інструмента, шліфовку тягне на ура. Підключав пилосос, на відео не попало. В принципі, працює, але йде як попередження, що йде сильна нагрузка. Фрезер також тягне на ура, можна ним навіть працювати, але сильно його не потрібно перенавантажувати. А так, в принципі, все тягне. Щодо інших, дрель також тягне без проблем. Хоча, я ще раз кажу, він в мене буде використовуватись в основному як для холодильника. Тому для мене він повністю відповідає всім параметрам. На цьому все. На все добре.